Паралельно із тяжкими боями під Курськом і Білгородом Росію масово обстрілюють. Бомби падають на рашистів вже навіть у великих містах. Ось до чого дійшла так звана СВО. Посеред доріг вибухають колони танків РФ, масово виходить із ладу авіація Путіна. І цікаво, що наступ ЗСУ на Росію почався в той час, коли ми отримали перші F-16. Можливо, винищувачі були задіяні в потужних ударах по армії РФ. Як палають рашисти, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Під час боїв на Курщині рашистські окупанти настільки розгубилися, що розгромили власну танкову колону. Зазначається, що рашистські Т-62 прийняли дружній вогонь. Спочатку рашистські пропагандисти намагалися переконати, що, мовляв, зупинено українську колону. Роспабліки поширювали відео, дописуючи, цитую, «Зйомка з нашого вертольота». Проте незабаром в коментарях самі ж рашисти заявили, що ліквідовано саме рашистську колону.
Два танка, два прилета. Боекомплект сработал.
Між тим, в рашистських телеграм-пабліках повідомляється про те, що по Курську починає прилітати з іскандерів. Жарти про те, що військові РФ відкривають вогонь по своїх, виходять із-під контролю, пишуть самі ж рашисти. Крім того, у мережі публікують відео збиття рашистського вертольота Мі-28 в Курській області. Між тим, військові кореспонденти зазначають, що українські сили вже затрофеїли рашистський танк. Після прориву кордону в Курській області РФ ввели режим надзвичайної ситуації. Виконувач обов'язків губернатора Олексій Смірнов з цього приводу заявив, що в Курській області зберігається складна оперативна обстановка в прикордонних районах. У Москві ж тим часом говорять про використання на Курщині винищувачів F-16. Події в Курській області були раптовими для рашистського командування. Зокрема, це вторгнення виявилося однією з найбільших наземних атак на материкову частину РФ відтоді, як Путлер віддав наказ про повномасштабне вторгнення в Україну в лютому 22-го року. Ймовірно, ця операція готувалася заздалегідь, адже Україна підтягнула до кордону системи протиповітряної оборони для захисту своїх сил. Відтак, серед рашистів існує підозра, що в бою можуть бути задіяні нещодавно придбані Києвом винищувачі F-16. По окупантах дійсно завдано потужного удару, і, до слова, рашистські військові різко відреагували на нездатність Міністерства оборони убезпечити Курськ. Тим часом вже з'явилася неофіційна інформація, що місто Суджа Курської області в РФ перебуває під контролем Збройних сил України, про що повідомляють місцеві пабліки. Водночас рашистські пабліки пишуть про те, що ЗСУ, мовляв, контролюють лише газовимірювальну станцію Суджа. Вона є ключовим прикордонним об'єктом для транспортування рашистського газу до Європи. Рашистські військові припускають, що ЗСУ можуть підійти до Курської АЕС, щоб, цитую, тримати рашистське командування в напрузі. Вони додають, що наразі бійці українські нібито знаходяться приблизно за 76 кілометрів від станції.
До слова, АЕС розташовується в місті Курчатове. Його напередодні атакували БПЛА. Працівник станції анонімно розповів наступне. Наразі охороняють станцію лише жінки-співробітниці Росгвардії. Панцирі переїхали ближче до станції, весь час відстрілюються. Охорона станції зазвичай прапорщики Росгвардії, зараз сидять одні жінки. Мабуть, чоловіків вони всіх забрали, відправили туди. Він також додав, що сигнал ракетної небезпеки навколо АЕС звучать майже беззупинно, а керівництво АЕС не має плану на випадок удару. Інструкції співробітникам не дає, евакуацію не планує. Працівник Курської АЕС розповів, що кілька місяців тому із приводу ракетних небезпек керівництву ставили питання. Мовляв, укриттів немає, куди подітись. На це керівники сказали, що треба ховатись, але не сказали куди. Я так розумію, що вони взагалі не розглядають питання можливої атаки і говорять, що ми захищені, нас захищають війська, поскаржився працівник Курської АЕС. Водночас осінт-аналітики Noel Reports, які досліджують міжнародні конфлікти, опублікували знімок території Курської області, які, ймовірно, розташовуються під контролем українців. Також у Курській області рашистські військові розпочали формування загонів операторів дронів із цивільних осіб. Їх швидко навчають і об'єднують у групи, які управляють ударними БПЛА для перешкоджання переміщенню техніки ЗСУ. Проблеми з особовим складом, очевидно, у рашистів серйозні, адже навіть ті бійці, які не відправилися під час прориву до Кобзона, виходять із строю, успішно здаються в український полон. І так стало відомо, що в Курській області в полон могло потрапити до 40 рашистських військових. Спочатку блогер-волонтер Сергій Стерненко опублікував відео, де нібито в полон беруть 22 рашистів. Командир відділення 24-го штурмового батальйону «Айдар», молодший сержант, автор телеграм-каналу «Говорить снайпер» Станіслав Бунятов, позивний «Осман», згодом написав, що четверо бійців СОУ взяли в полон 40 солдатів ЗСРФ. А український проєкт з пошуку рашистських військових «Хочу найти» стверджує, що в Курській області в полон потрапило дуже багато військових РФ, серед них є і контрактники, і строковики, і мобілізовані. Тим часом лейтенант ЗСУ з позивним «Алекс» розповів, що за 2 дні боїв на території Курської області РФ вдалося захопити в полон близько 300 рашистських солдатів, про що він написав у своєму телеграм-каналі. І за словами військового, активні бойові дії в Курській Народній Республіці проводив контингент невстановлених збройних формувань. По підтвердженим даним було взято близько 300 полонених рашистів. Сподіваюсь, вони передадуть їх нам, зазначив лейтенант Алекс. І пояснив, що окупанти мають низьку мотивацію, в них відсутній досвід бойових дій, рашисти відсиджувалися в окопах, куди їх відправили без бажання воювати. У рашистському інфопросторі з цього приводу кажуть, що, цитую, такої критичної ситуації з 2014 року вони ще не бачили. Коментарі воєнкорів щодо ситуації на Курщині вкрай емоційні. Рашисти пишуть, що, мовляв, поки що все дуже погано, гірше бути не могло. До стабілізації ситуації ще далеко. Громадяни РФ припускають, що ЗСУ можуть спробувати прорив в Білгородській області. Мовляв, подібні дії фіксували перед подіями в Суджі. Також так звані воєнкори заявляють, що, мовляв, ЗСУ перекидають багато військ під Брянську область Білорусі.
Так, рашистський військовий зетблогер, пропагандист Юрій Подоляка пише, що українська армія ввела в бій резерви та продовжує розширювати свій плацдарм. І за його словами, місто Суджа приречене. Тим часом ЗСУ стягують сили з боку Сумської області, формуючи два угрупування. Ймовірно, щоб вийти на трасу Е-38, яка веде з Курської області до Воронезької та Саратовської. Також повідомляється, що рашистські військові на КПП Суджа на кордоні вели бій впродовж всієї ночі, проте вранці перестали виходити на зв'язок. В мережі також повідомляється, що в прикордонному селі Любимівка вулицями йде піхота ЗСУ, навіть не заходять у будинки. Проходять маршем. В селі Обухівка вулицями прийшла піхота і зараз вже нескінченною колоною їдуть танки. Багато. Стверджується, що Коренівський район, як і в сусідній Суджанський, перебуває під контролем ЗСУ. Жителі міста Суджа в Курській області тим часом неабияк хвилюються через відсутність евакуації, яку досі не змогла організувати влада Рашистської Федерації. Про це повідомляють рашистські телеграм-канали. А далі пряма мова мешканки Курської області. В місцевому чаті вона також прокоментувала ситуацію в Суджі. Я дзвонила в 112, просила евакуювати тата. Мені відповіли, що евакуації зараз немає. Коли дозволятиме ситуація, зможуть щось зробити, але коли – невідомо. І організація розміщення поки що тільки планується, ведуться роботи і так далі. По факту допомогти ніяк не можуть зараз, а в новинах кажуть, що місто евакуювали. Залишила заявку в 112, але сказали, що евакуювати небезпечно, але все одно потрібно писати, дзвонити, сказано ще в одному повідомленні мешканка. Проблеми з евакуацією підтверджують і деякі рашистські пропагандисти. Проблемні питання про евакуацію населення доведені до губернатора. Вжито заходів щодо виправлення складної ситуації, пише один із рашистських телеграм-каналів. Місцеві жителі та пропагандисти РФ тим часом стверджують, що ЗСУ все далі просувається вглиб Курської області. Ну а ми будемо спостерігати за подіями і оперативно вам про все розповідати. Дякуємо, що додивились. Слава Україні!